Я прийшов в ДТЕК Київські електричні мережі студентом 4-го курсу Київського політеху. З одного офіційного університетського телеграм-каналу я дізнався про можливість дуальної освіти для студентів 4-го курсу і захотів дізнатися, як це бути енергетиком на практиці. Бо є багато історій, коли люди після закінчення університету йдуть працювати за фахом і дуже швидко розчаровуються в обраній спеціальності, ну і йдуть шукати себе в інших сферах. Зі мною уклали договір, склали індивідуальну програму, призначили наставника. Півроку я навчався налагоджувати системи телемеханіки на електроенергетичних об'єктах міста. Після закінчення дуальної форми навчання я залишився працювати фахівцем з адміністрування систем диспетчерського управління. Завдяки, в тому числі й моїй роботі, диспетчер може здійснювати моніторинг стану та дистанційне керування електроенергетичними об'єктами міста. Енергетика розвивається, і я радий, що я можу працювати з сучасним обладнанням і разом з командою створювати розумні мережі міста. Я бачу себе в цій сфері.